Вітаю всіх! Сьогодні був знову масований обстріл з стратегами, комбінована атака. Мене просто малий розбудив, як завжди. Там то попукав, то кашлянув. Так вийшло, що прокинулась. Я здивувалась трошки з цієї атаки, дуже. Тому що, знаєте, як не дуже мені зрозуміло, що це за цирк відбувається. Але все-таки. З того, що я зрозуміла, атака йде на газові сховище, на газ. Це пояснює інтерес до Харківської області, до південної частини області. Ви ж розумієте. Що там, як, всі це бачать, є розвід, розвідка, є снімки, є все. Ви ж розумієте самі. На жаль, це все пояснюю. Все-таки я хочу подивитись, ну, беру період до кінця березня. Небезпеки для газопостачання, газосховищ до кінця березня в Україні. Небезпеки до газопостачання, до газосховищ в Україні. Які? До кінця березня. Які там небезпеки? Вони є. Летітиме туди намагання зробити неприємно. Ті, хто там проживає поряд, дуже обережно. Будь ласка. І обмеження по цивільних по використанню газу також може бути. Що б там не казали, загнати в обмеження ціль є, і наше керівництво може це підтримати через атаки. Атаки можуть бути різні, і по колісниці це швидкісні цілі, ракети в них сильні, ви самі розумієте. Небезпека є. Розглядати окремі населені пункти – це безглуздо і не треба. Ми всі знаємо, де ця концентрація всього. Хто проживає поряд, знає, де воно знаходиться, майте на увазі. Давайте не зациклюватись на населених пунктах, бо мені від цього вже дурно, у мене падає тиск і мені важко. Я починаю не вивозити цю тему. Кажу так вам. Важко вивозити мені тему небезпек по населеним пунктам на широкий загал. Дуже важко. Я намагаюсь продивлятись більше небезпеки окремо в індивідуальних розкладах для кожної людини. Тепер хочу так перейти. Тому що буває, одне місто для однієї людини є небезпеки, для іншої немає. Це нормально і це зрозуміло.